Вас вітає Луч. Підготували для вас круті ексклюзивні лоти взуття та сумок Armani Exchange. Також в лоті будуть взуття від Guess і одна пара буде від Nila Nila. Розпочинаємо перегляд. Кросівки в 38 розмірі. Взуття йде в коробці фірмовій. Дивіться, яка стильна коробка. Взуття буде 13 пар по ціні 32,5 євро за пару. І буде 4 сумки шопера. Ця пара в 37 розмірі. Також в лоті буде 3 або 4 пари від Guess. Ця пара в 39 розмірі. Ці моделі від Guess будуть в кожному лоті. Кросівки в 36 розмірі. Ще одна пара від Guess, 40 розмір. Також ця модель буде в кожному лоті. Ці кросівки в кожному лоті одна або дві пари. 40 розмір. Черевики в кожному лоті дві пари. Розмір 35,5.
41.
Кросівки в 41 розмірі. Ще одні кросівки в 37 розмірі. Нагадую, що ця модель є в кожному лоті одна або дві пари. Guess, 38 розмір. Ця модель не в кожному лоті. Ще одні черевики в 38 розмірі. В лотах буде або двоє чорних, або одні чорні, одні сині. Дуже стильні. Ще раз показую, що все взуття в коробках іде. Guess. Розмір 36. І в кожному лоті буде одна пара від Nila Nila кросівки. В цьому лоті 39 розмір. І переходимо до блоку. І також в лоті буде 4 шопери. Два в червоному кольорі. Дивіться, фурнітура. І два в синьому кольорі.
В комплекті до шопера йде пильник. В комплекті йде пильник. Це фабричний сток. Лот номер 1. 4 сумки та 13 пар взуття може бути ваш.